У Подільській лікарні постійно впроваджують зміни, щоб допомагати пацієнтам швидше, якісніше та ефективніше. Цього разу одразу кілька важливих оновлень. Поспілкувавшись із медиками, ми дізнались, що відтепер у лікарні значно зменшиться черги на комп'ютерну томографію.
Шановні пацієнти, раді повідомити вам гарну новину. Завдяки злагодженій роботі нашої команди, сімейних лікарів, вузьких спеціалістів, лаборантів та працівників реєстратурі в нашій лікарні більше немає черги на проведення комп'ютерної томографії. Від сьогодні без довгих затримок та очікувань ви можете записатись в реєстратурі та пройти обстеження вже того ж дня або протягом тижня. Також хочемо нагадати про те, що сьогодні направлення від сімейного лікаря охоплює неповний список обстежень, тому для повного пакету досліджень необхідно звернутись до вузького спеціаліста за подальшою консультацією та направленням. Дякуємо за довіру, чекаємо в нашій лікарні.
А ще розширився спектр ультразвукових досліджень. Лікарка У З Д Любов Олексіївна опанувала нову методику, яка дає змогу проводити обстеження судин голови, шиї та нижніх кінцівок.
Відтепер у нас в лікарні проводиться ультразвукове дослідження судин шиї та голови та судин нижніх кінцівок, тому що є багато пацієнтів, які потребують цього обстеження. Це і пацієнти похилого віку та пацієнти зараз, на жаль, молодого віку, які теж є ризики інсульту, інфаркту. І це У З Д дає можливість побачити зміни, які можна вчасно скоригувати.
Такі обстеження мають велике значення для своєчасного виявлення змін у судинах, контролю кровотоку та попередження серйозних станів, зокрема інсульту. Щоб працювати з новими методиками, лікарка пройшла навчання у Польщі.
Ця техніка Доплер У З Д судин дуже важка, не всі лікарі виконують, тому хотілося навчатися у професіоналів. Познайомилася з лікарем і проходила стажування на базі теж державній, де були різні пацієнти, не тільки норму була можливість побачити, а й патології.
Записатись на таке обстеження можна за звичайною процедурою. Спочатку прийом у сімейного лікаря, далі направлення і через реєстратуру ви потрапляєте на У З Д. Усе заради того, щоб пацієнти мали більше можливостей для ранньої діагностики та якісного лікування на місці, не виїжджаючи за межі громади. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.